Вітаю усіх глядачів мого каналу. У цьому відео ми поговоримо про округлення чисел. Округлити число – це означає знайти його приблизне значення. Справа у тому, що в повсякденному житті нас не завжди цікавить точне значення якоїсь величини. Наприклад, якщо ви витратили на дорогу від дому до магазину 12 хвилин і 17 секунд, то можна округлити цей час і сказати, що ви йшли приблизно 12 хвилин. Або якщо довжина мотузки 99,5 см, то можна сказати, що це приблизно 1 метр. У цих прикладах ми замінили точні числа наближеними до них значеннями. Це і є округлення. Зверніть увагу, що округлене значення записують не за допомогою звичайного знаку дорівнює, а пишуть ось таке хвилясте дорівнює і читають приблизно дорівнює. 99,5 см приблизно дорівнює 1 метру. Тут в одному випадку я округлював числа у меншу сторону, в іншому у більшу сторону. Це залежить від того, до якого значення ми знаходимось ближче. Розглянемо такий приклад. Якщо нам потрібно округлити до сотих 2,378, то це буде приблизно дорівнювати 2,38. Чому саме так? По-перше, тисячні я прирівняв до нуля, тому що нам потрібно округлити до розряду сотих. Значить, всі цифри після цього ми представляємо як нулі, їх можна вже не писати. Але раніше в цьому числі на місці сотих стояла цифра 7, я написав після округлення, що це буде 2,38, тобто збільшив цю цифру на одиницю. Це відбулось, тому що число 2,378 буде ближче до 2,38, аніж до 2,37. Давайте спробуємо сформулювати правило. Щоб правильно округлити число, ми маємо врахувати: перше, до якого розряду потрібно здійснити округлення. Тут нас попросили округлити до сотих. Я виділю цифру 7. Зараз вона у розряді сотих. Округлити до сотих – це означає, що все після них ми будемо представляти як 0, але у нас залишається ще одне запитання. Додавати нам одиницю до розряду сотих чи не додавати? Якщо старша цифра з тих, що ми округлюємо, це 5 або більше, то ми маємо додавати одиницю. І вже після округлення буде не 2,37, а 2,38, тому що ми ближче до того значення.
Якщо ж старша цифра з тих, що ми відкидаємо, менше ніж 5, то додавання не відбувається. Розглянемо ще декілька прикладів. Нехай нам потрібно округлити до сотих 10,4519 десятитисячних. Я дивлюсь на розряд сотих. Зараз тут стоїть цифра 5. Все, що після них, перетвориться на нулі в результаті округлення. Але у мене ще залишається запитання. У мене у відповіді буде 10,45 чи 10,46. Старша цифра з тих, що ми округлюємо, тобто відкидаємо, це одиниця. Це менше, ніж 5. Значить, додавати я не буду. Ми ближче до 10,45, аніж до 10,46. Тож тут 10,4519 десятитисячних приблизно дорівнює 10,45. Давайте спробуємо ті ж самі числа округлити до десятих. Виділяємо собі той розряд, до якого потрібно здійснити округлення. Значить, все, що після десятих, перетвориться на нулі. Ми їх вже писати не будемо, тому що в дробовій частині останні нулі можна не писати. Вони нічого не міняють. Єдине запитання – збільшувати чи не збільшувати нам десяті? У цьому випадку старша цифра з тих, що ми відкидаємо, це 7. Значить, 2,378 приблизно дорівнює і буде вже 2,4. Тому що після трійки у нас була цифра 7, це більше 5. Круглимо до десятих 10,4519 десятитисячних. Ми маємо обрати між варіантами, що це приблизно дорівнює 10,4 чи 10,5. Старша цифра з тих, що ми будемо відкидати, це цифра 5. А значить, до розряду десятих тут ми маємо додавати одиницю. Виходить, приблизно дорівнює і вже 10,5, а не 4. Тут ми округлювали дробові частини числа, тож зайві цифри просто відкидались, а ми збільшували або не збільшували той розряд, до якого відбувалось округлення. Якщо ж нам потрібно округлити цілу частину числа, наприклад, округлити до сотень, не плутати із сотими. Так от, 371 округлити до сотень. Виходить, десятки і одиниці у нас перетворяться на нулі. Старший розряд з тих, що ми будемо округлювати, це десятки. Там стоїть цифра 7. Це більше 5. А значить, до сотень в результаті округлення ми додаємо одиницю. Виходить, 371 – це приблизно дорівнює 4 сотні.
До розряду сотень додали одиниці, а всі інші розряди ми замінили на нулі, округлили. Ще приклад. Округлити до сотень число 1820. Тут ми маємо вибрати між варіантами. Це буде 1800 чи 1900. Будемо додавати одиницю до сотень чи не будемо. Старший розряд з тих, що ми округлюємо, в ньому стоїть цифра 2. Це менше, ніж 5, а значить додавати ми нічого не будемо. Виходить, це приблизно дорівнює 1800. Що ж, сьогодні ми розібрались із тим, як округлювати числа. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!